Дивіться сьогодні у випуску новин. У Первомайську продовжує свою роботу табір відпочинку. Лікарі розповідають про правила грудного вигодовування. У Миколаївській області оголошено п'ятий рівень пожежної небезпеки. У Первомайську продовжує свою роботу табір відпочинку для дітей «Гарт». З 19 липня розпочалась третя зміна в таборі, яка набрала велику кількість відпочиваючих. Із дітьми працюють вчителі-професіонали, спортивні тренери, організатори. Вони роблять все можливе, аби дозвілля малечі проходило не лише пізнавально, але й весело.
З дітьми щодо змістовного дозвілля намагаюся проводити свята, змагання, конкурси різноманітні. У нас було дуже гарне відкриття, коли дітки свої таланти представляли на цьому конкурсі. В п'ятницю буде чудове свято міс табору, місіс табору. Сьогодні в нас спортивне змагання. Буде гарне дуже закриття, де знову буде гарні дитячі номери. Це у нас буде останній день табору. О 10-й годині буде свято, куди ми хочемо з радістю запросити батьків на це свято. Теж просто діточок, які хочуть, можливо, дізнатися, що таке ГАРТ. Взагалі дуже чудовий табір, дуже гарні вихователі, дуже цікаві діти, цікаво з ними працювати. Свято у нас закриття відбудеться 2 серпня о 10:00. Запрошуємо всіх в наш чудовий табір.
Вихованці табору позитивно відгукуються про дозвілля в Гарті, з захопленням розповідають про розмаїття розважальної програми та відпочинку.
Я хожу в лагерь, мне очень нравится. Просто дома скучно. На улицу жарко ходить, бо днем, утром всегда очень жарко. Решил быть в лагере. Ходим в всякие музеи, ездим всякие отдыхать там. Вчера ездила в музей в Крымку, сегодня ходила опять в музей в городе у нас в центре. Займаем, граємо на футбол, виступаємо. После полудника у нас идет на линейке. На линейке рассказывают, что мы будем завтра делать. Рассказывают, хто як сегодня себя проявив. Потом до 5 часов граємо на площадке детской.
Щодня у таборі відпочинку проводяться цікаві змагання на різноманітну тематику. Серед них спортивні естафети та конкурси краси. Кожен із таких заходів дає можливість розкрити творчий потенціал та фізичні здібності дітей.
Добре, коли у місті є заклади, в яких діти можуть провести літні канікули із користю та великим задоволенням. Велике значення у формуванні здорової дитини на сьогоднішній день відіграє грудне вигодовування. Педіатри Первомайської районної лікарні зазначають, що саме так формується майбутня міцна нація. Тому неможливо оминути увагою тему правильності грудного вигодовування дитини на перших порах її життя.
Я вважаю, що грудне вигодовування потрібно підтримувати. Дитяче відділення і вся центральна районна лікарня пройшли переакредитацію на статус лікарня доброзичлива до дитини. Ми підтримуємо цей статус, стараємося проводити заняття з вагітними жінками на базі дитячої консультації, де створено кабінет підтримки грудного вигодовування. Жінки проходять там підготовку, дивляться різні фільми, як себе треба вести під час годування дитини. На базі дитячого відділення також створено такий маленький кабінет, де вони теж переглядають агітаційні такі листки, проводяться з ними бесіди. Якщо виникають якісь запитання, ми їм відповідаємо. Якщо у мами є якісь запитання, в неї є листок, пам'ятка, де є телефони, з ким вона може в телефонному режимі поспілкуватися, з медпрацівниками, з матерями, які довго годують груддю і можуть надати нормальну інформацію. Це група підтримки грудного вигодовування. Такі пам'ятки видає і пологовий будинок, і ми їм рекомендуємо мати ті телефони для того, щоб в будь-який момент можна було надати інформацію.
Варто пам'ятати про небезпеку для здоров'я дитини, яка може виникнути внаслідок байдужого ставлення до правил грудного вигодовування малечі.
Якщо не дотримуватись правил, це може бути різні захворювання з боку шлунково-кишкового тракту, інші інфекційні якісь захворювання, які можуть призводити до втрати здоров'я і навіть інвалідизації. Це і здоров'я <clears throat> в подальшому, можна сказати, розвиток дитини, в подальшому її таланти, які закладені природою і які ми в неї відбираємо, не даючи того, що дала природа.
Лікар Центральної районної лікарні Софія Малішенко розповіла журналістам телеканалу «Олта» про те, яке значення для матері немовля має правильний раціон харчування під час вигодовування груддю.
Ми вважаємо, і наші вчені довели, що мати-годівниця повинна їсти все. Все за виключенням Ми розуміємо, спиртних напоїв, там, кави, тютюна, а всі інші продукти, якщо в неї немає індивідуальної якоїсь непереносимості, вона може їсти все. Але все це значить в розумних межах. Всього трошки, може з'їсти кусочок яблучка, пів банана і так далі. Це не значить, що мама повинна їсти все по великій кількості. Всього потрошки, воно должно бути збалансовано, вітамінізовано, вчасно свіже приготовлене, для того, щоб в неї були калорії, було звідки молоко і була можливість годувати дитину.
Не так давно дуже модним був перехід матерів від природнього до штучного вигодовування. За словами Софії Іванівни, за останні роки подібна тенденція змінилась.
Ми дивимося, що в нас процент дітей на грудному вигодовуванні зростає не тільки в селі, але й в місті. Це раз, це здоров'я наших дітей, я вже ще раз повторюю, це і різні їхні інфекційні захворювання. Ну і, крім всього іншого, це наші фінанси, де ми можемо зекономити навіть на цьому, тому що штучне вигодовування дуже дорогі суміші, хоч вони і збалансовані, і прекрасні по рекомендаціям виробника, але якщо є можливість годувати груддю, ми годуємо груддю. Це стерильність і все інше, і температурний режим постійний, а в суміші він так не підтримає ці показники. Якщо немає можливості, бувають всякі різні ситуації, тоді, безумовно, можна користуватися сумішами, але сумішами адаптованими, сумішами прекрасними, добрими виробниками і хорошими їхніми рекомендаціями.
Як відомо, через молоко матері дитині дається все краще з того, що має природа. Тому не варто нехтувати правилами вигодовування, адже від цього залежить здоров'я і розвиток вашого немовля. Із 16 по 17 липня вночі первомайці мали можливість спостерігати вогняну заграву від пожежі на місцевих полях. Традиційно в цю пору доби горить суха стерня. За повідомленням Миколаївської облдержадміністрації, на території області оголошено п'ятий клас пожежної небезпеки. Тільки протягом минулого тижня на Миколаївщині було зареєстровано 196 пожеж і 165 загорянь на відкритій місцевості. Співробітники пожежно-рятувальної служби підкреслюють, що головною причиною виникнення пожеж залишається людський фактор, а саме необережне поводження з вогнем. У зв'язку із нинішніми погодними умовами рятувальники звертаються з проханням приділяти більше уваги правилам безпечної поведінки. А саме, не розводити багаття біля лісових насаджень, а також на територіях, де утворилися великі скупчення сухої рослинності поблизу житлових будинків, не залишати вогонь без нагляду, не дозволяти дітям гратися сірниками, запальничками, свічками тощо, не залишати сміття у встановлених місцях в лісі після відпочинку на узбіччях доріг тощо. Навіть скляна пляшка, яка тривалий час знаходиться під променями сонця, може спрацювати як запальна лінза. Пожежники застерігають, лише керуючись нескладними правилами безпечної поведінки, можна запобігти загоряння, а вберегтись від пожежі завжди простіше, ніж боротися з її наслідками.